Значить, все, ось відкрили. Е, давайте я розв'яжу цю стійці. Да?
Швидко, один перед одним, українські та міжнародні кореспонденти піднялися до батьківщини матері. Біля її підніжжя вже лежав тризуб.
Ми отримали техзавдання, розробили технічні умови. Згідно технічних умов був вироблений проект, який пройшов експертизу. І сама важка була робота – це встановити консолі і доступ на щит. Саме була. А зараз буде слідуючий етап про, по підйому герба нашого символу.
Найбільшою складністю для монтажників були сильні пориви вітру. Згори він розгойдував фасадний підйомник. Аби до нього дістатися, монтажникам доводилося на понад дев'яностометровій висоті перелазити відстань майже метр.
А, а варити, варити в цій люльці, це, ну, уявіть собі. Тобто це дуже складно. І монтаж дуже складний, і е, дуже складні ліси, ліса, оці рештування, це тільки одна фірма робить взагалі в Європі, вони найкращі. Найкращі монтажники, які є у нас в Україні, роблять.
Це символічна подія, таке раз в житті буває. Що тих кацапів чуть не заругався. <laughs> Викинуть навіть їхні знаки, які тут є.
Черговий удар по Московській імперії. сорок років назад був студентом, і нас приводили сюди на екскурсію. І я ніколи не подумав би, що коли пройде сорок років, я буду тут приймати участь безпосередньо в зйомі московського радянського герба.
Та росіяни типово втрутилися. Коли працівники вже готувалися до підйому, повітряна тривога, яку оголосили на території України, зупинила роботу. Відновили монтаж близько восьмої вечора суботи.
В нього велика парусність. Тобто ми і так його будемо розтягувати. Сьогодні сверлили спеціальні отвори для того, щоб його робити розтяжки. От. І, ну, завдання буде дуже таке, знаєте, без, безпрецедентна складність, безпрецедентна взагалі подія, сама висока скульптура в Європі і саме великий тризуб, який є в Україні. Тобто, ну, ціліком піднімається на дев'яносто три метри, ну, я не знаю, що ще сказати.
Оскільки у Києві стемніло, роботи перенесли на ранок неділі. Понад сім метрів заввишки, понад чотири метри завширшки, вагою чотириста кілограмів. Воля на щиті батьківщини матері.
Око Саурона, я так називаю цей радянський герб, ми його, значить, поклали до ніг батьківщини матері або України матері, якщо ми її перейменуємо. От, і я вважаю, що це дуже так символічно, це, ну, скажімо так, символ нашої перемоги.
Око Саурона тепер стане частиною історичної експозиції Національного музею історії України у Другій світовій війні. Назар Войтенков, Олексій Тищенко, П'ятий канал.